Якщо чесно, я <laughs> останні 2 тижні взагалі не була в школі. Так гарно все наліплено, боже. Зараз 6:40, я захотіла щось солодке. Ну все, почались канікули. Так виглядає табель. Всім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця і завтра останній день в школі. Завтра нам дають табель і все, починаються канікули. Нарешті. Якщо чесно, я <laughs> останні 2 тижні взагалі не була в школі. Тобто цей місяць, останній шкільний червень, я була перші 2 тижні в школі, а потім останні 2 не була. І іду завтра тільки за табелем і все. <laughs> Типу на одну годинку і все. Як сталося, що я не була 2 тижні в школі і не викладала відео, так як я захворіла. Ха-ха-ха! У мене був стрептокок. Так це називається вже вдруге. Одного разу у мене це було взимку перед Новим роком. Тобто на Різдво це все, я була хвора вдома. Угу. А зараз влітку, знову через півроку у мене знову з'явився стрептокок, тому я 10 днів лежала вдома. Типу, можна так 11 сказати навіть. Вот, пила антибіотики. Антибіотики до сих пір п'ю. Тому такі то справи. Не знаю, дуже незвично, знаєте, повертатися в школу після 2 тижнів тільки за табелем. Типу, останній день. Але що поробиш, типу, це не моя провина. Зараз я йду готуватися до завтрашнього дня. Помила волосся, воно вже практично, ну як практично, десь на 70% можливо висохло. А зараз я йду робити собі кучеряшки з тіктоку, просто за допомогою лосин. Так вони називаються. Я вже це колись робила дуже-дуже давно. Прям дуже давно я це робила. І зараз потрібно зробити це знову. Не дивилась знову туторіал на тіктоці, тому буду робити так, як я пам'ятаю. Сподіваюся, що завтра все вийде. Сподіваюсь. Вот. Лосини, якщо що, чисті, <laughs> помиті. Тому йду, швиденько це зроблю і потім до вас повернусь. Ось так це виглядає. Так виглядає трішки дивно, але, типу, мені подобається цей спосіб, тому що все якось так там закріплено, так, я знаю, що через ніч воно не буде просто все дуже-дуже лохмате. Типу, що там щось, якась форма буде держатись. Тому побачимо, що з того вранці вийде. Як я казала, не дивилася знову цей туторіал, все робила з того, що я пам'ятала. Сподіваюся, я все правильно пам'ятала і все завтра вийде. Якщо чесно, трішки хвилююсь, так як просто не було в школі серйозно довго. І плюс вчителька мене недолюблює, тому сподіваюся, вона мені нічого там казати не буде, бо від неї серйозно ніколи не знаєш. А так, я дуже рада, що нарешті закінчується школа, якщо чесно. Типу, на літо у нас немає ніяких планів, точніше, як в родині. Типу, ми нікуди не поїдемо, ну, немає таких планів, як завжди, тому буду якось сама організовувати своє літо. Планую це літо провести, ну як літо, останні 2 місяці літа провести активно. Типу, займатися спортом, ходити на роботу, вчити англійську, типу, і так далі. Ну, дуже багато планів, сподіваюсь, що все буде класно. Я пам'ятаю, коли я жила в Чехії, типу, тут десь рік. І влітку я їхала в Україну, і так я проводила час в Україні, типу, в літі. Я мала що робити, так як в Україні в мене було багато друзів, зараз я ні з ким не спілкуюсь вже. От. А потім на наступний рік, влітку, я вже не їхала в Україну і просто я дуже сильно хвилювалася, що я буду робити ціле літо в Чехії. У мене тут не було ні друзів, типу, нікого. Я знала, що ми не поїдемо на море чи щось таке. Я просто дуже сильно щодо цього хвилювалась, але потім я, не знаю, якось автоматично знайшла, що собі робити. Дуже багато займалася спортом, дуже сильно була похудала, чесно, прям хочеться вернутися в ту фігуру. Типу, мені подобається, що я була така худа. Можливо, мені хтось каже, що я прям сильно була худа, але мені прям подобалась моя фігура, я дивлюся свої фотографії, тому є ціль. Я знаю, що я можу мати таку фігуру, але, можливо, не прям до такої я не стремлюся, але просто, щоб трішки похудати за літо. Думаю, я зможу, так як в мене буде багато часу займатися спортом і так далі. Але плюс до цього в мене зараз робота, тому вже і нема так багато часу на спорт, як було тоді, тому що тоді влітку я не ходила на роботу, бо ще не могла, а зараз я вже ходжу на роботу, тому на це також менше часу, на той спорт. Але побачимо, як то буде влітку. Зараз я йду відпочивати, не знаю, можливо, читати книжку або дивитися серіал. Ні, напевно, піду читати книжку і потім вже лягати спати. Тому побачимось вже завтра. Добрий ранок. Я вже нафарбувалась, переодягнулась і зараз буду розплітати це все чудо. Сподіваюся, що там все нормально. Я не знаю, що буде з чубчиком, я думаю, що він не буде прям вау. Тому швиденько це все розплітаю, щоб потім, можливо, щось зробити з чубчиком. Але сподіваюся, що все буде нормально, але побачимо. Ой, я краще візьму фен і трішки ще подсушу волосся. На всякий випадок. Вроді подсушила, чесно, дуже хвилююсь. Блін, воно все одно, мені здається, таким вологим трішки. Але добре, що буде, то буде. Я вже не знаю.
Ех, йо. Окей, клас. Добре, йду щось видумувати, побачимо. Ну, <clears throat> типу, з тих кучеряшків нічого не залишилось, просто волосся було вологе і нічого не вийшло. Тому не робіть це на вологе волосся взагалі. Я, типу, в мене не було воно, типу, мокре чи щось таке, воно серйозно було вологе. Але, як бачите, все одно не вийшло. Можливо, якщо б я трішки довше подержала, щоб волосся прям висохло, то був би кращий результат, але я думаю, краще робити повністю на сухе волосся. Мені здається, що буде краще. Або, можливо, трішечки, трішечки побризкати водичкою і все. Тому так. Ну, але що маємо, то маємо, якось сильно не засмутилась, типу, ну, що не вийшло, тому другий раз буду знати. Тому такі то справи. Все потрібно вже помаленьку виходити, тому побігла. Канікули. Так виглядає табель. Вот, я там закрию ту головну інформацію. Просто тут оцінки. Оцінки в них, типу, не пишуться числом, а пишуться словами. І, типу, не 1, 2, 3, а просто, наприклад, одиничка має слово, типу, віборні, що, типу, дуже-дуже добре. Там двойка має, типу, що це добре. Ну, типу, ні, тройка це має, що це добре. Ну, типу, не пише, типу, 1, 2, 3, а просто має кожна оцінка своє слово. Також хочу розповісти, як виглядає останній дзвоник в Чехії. Типу, нічого цікавого, просто ми приходимо в школу, чекаємо на вчителя, там, коли зазвонить дзвоник, як на звичайний урок, приходить вчитель, там нам щось там розповідає, бажає нам гарно провести це літо, говорить в цілому, як пройшов рік і так далі. І потім там починає роздавати табелі, типу, каже ім'я кожного студента, там когось викликає к собі, того студента, той студент іде туди, вони подають собі руки, вчитель дає табель, студент може дати там якусь шоколадку чи квіти, це вже як хоче студент, це не обов'язково.
От, все, потім передається табель, і студент сідає на своє місце. І так, в принципі, з всім класом. Тобто нема такого, як в Україні, що там останній дзвоник, там якась <laughs> церемонія, можна сказати. Я пам'ятаю, як з 9 класу учень і з 1 класу якийсь учень ходили з колокольчиком, як викликали дітей і видавали грамоти. Прям, ну, церемонія у нас це все було тут. Нічого такого нема. Тут просто прийдеш в школу, тобі дадуть табель і ти йдеш додому. Типу, все серйозно на 30 хвилин максимально. Як може, ну, це, типу, це вже залежить від вчителя, як довго він буде говорити, але приблизно 30 хвилин. У нас в Україні, типу, ми там на лінійці стояли 2 години тільки, а потім що в клас йшли, потім нам роздавали табель, чи перед цим нам роздавали табель, це я вже не пам'ятаю. Ну, типу, було довше, але мені здається, трішки цікавіше, тому що це прям була церемонія, що так починається літо, канікули і так далі. Але тут трішки по-інакшому, тому так. Після того, як це все закінчилось, я з подругами пішла погуляти, пішли в кафе, посиділи. Я замовила собі сніданок тільки сама, тому що я була голодна і типу я нічого не їла вранці, тому я замовила собі ще сніданок. Тому так, такі то справи. А зараз я ще хочу зробити маленьку розпаковочку, так як недавно мені прийшла посилка доглядової косметики, яку я собі замовила. Я хочу трішки обновити свою доглядову косметику, так як моя шкіра мені взагалі не подобається. Я дивилась відео в тіктоці одної блогерки, і вона просто щось говорила і робила свою вечірню скінкер-рутину. І в неї дуже-дуже гарна, типу, шкіра, прям серйозно дуже гарна, тому я вирішила, що, напевно, потрібно купити той догляд, що і в неї. Так виглядає посилочка, замовила я в K-Sisters, я вже замовляю вдруге, тому що мені здається, що тут найдешевше, типу, в Чехії тут найдешевше. Не завжди, але в більшості я, типу, зрівнюю ціни, але в більшості тут дешевші ціни на цьому сайті, ніж на остальних сайтах. Блін, я так люблю розпаковувати щось. Так, тут такий надпис. Боже, мені дуже подобається пакування. Мені здається, що минулого разу, коли я замовляла, це було досить давно вже, більше півроку тому, то в них було інакше упакування. Зараз, мені здається, воно змінилось. Так, я відкрила коробочку, так воно виглядає всередині. Тут так гарно все наліплено, боже. Дуже-дуже гарно. І тут, звичайно ж, подарунки. Так, почнемо з подарунків. Перше, це така штучка, я взагалі не знаю, що це все таке. Вот. А далі від Dr. Ceuracle олій очищуючий. І це якась масочка.
Дуже приємно. Ой, і ще оця масочка. Це все корейська косметика, тому я думаю, що буде гарно. Можливо, сьогодні і скористаюсь навіть. Ой, і ще навіть пробник один, боже. Я завжди від них маю стільки пробників, але ніколи не використаю. Але цього разу потрібно буде використати, тому що потрібно користатися. І ще один пробник. <laughs> Ми цим не закінчили. Боже, дуже приємно, серйозно, типу, просто так поставили декілька подарунків, типу, вау, я не очікувала, типу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. І це, типу, один, просто це ціла упаковка. Не знаю, може це міні-версія, але нормальна упаковка. Навіть не знаю, що це. Це, мені здається, просто звичайна сироватка. Ну, типу, так, це сироватка. Ще в коробці я знайшла ось такий пробничок. І так, почнемо з того, що я замовила. Я вже, якщо чесно, забула трішки, що я замовила. Перше, що я замовила, це такий крем проти акне. Якщо чесно, я думала, він буде трішки більшим. Думала, що він буде набагато більшим. Він прям, боже, він прям міні. Я серйозно думала, що він буде набагато більший, але нічого. А якщо чесно, не пам'ятаю, скільки це коштувало, потім буду класти туди цінники. Далі я замовила сироватку. Ось так виглядає ця сироватка. Боже, вона так гарно виглядає, прям дуже подобається, просто вже подобається наборчик, дуже подобається це упакування і цього, і цього прям дуже гарно. Далі ензимна пудра. Типу, це для того, щоб змивати макіяж, бо потрібно змивати гарно макіяж, а не так, як я змиваю тільки міцелярною водою, і потім якимось олійчиком. І мені здається, що воно не дуже гарно це все змиває, тому вирішила замовити ще ензимну пудру. Ось цю. Далі замовила цей крем. Це я не побачила в тої блогерки, це вже я замовила сама від себе. Цей крем також для покращення шкіри, там проти акне і так далі. Тому подивимося, як запрацює це комбо. Так цей крем виглядає. І останню річ, яку я замовила, це вже замовляла, це очищуюча олійка, чи такий бальзам очищуючий. А от я його другий раз не замовила, тому що він серйозно дуже швидко закінчився, типу, якось дуже швидко. І я вирішила, що він не досить економний, тому що швидко закінчується. Але він дуже гарно очищав мою, типу, шкіру, типу, мій макіяж. Він дуже гарно змивав, прям серйозно. Тому все ж таки побачила потім іще в цієї блогерки і вирішила, що потрібно, напевно, замовити.
Бо як-не-як, закінчується швидко, але потрібно дбати про свою шкіру. Так він виглядає. І, в принципі, це все. Потім напишу, скільки разом це все коштувало. Зараз йду їсти і відпочивати. Зараз 6:40, я захотіла щось солодке, тому зараз іду спечу собі кекси. В звичайному рецепті там є свіжа полуниця. У нас немає свіжої полуниці, тільки заморожена, тому я буду робити з замороженої полуниці. Сподіваюсь, буде смачно, не знаю. А ніколи взагалі не робила по цьому рецепту кекси, і з полуницею також ніколи не робила кекси, тому побачимо, що з цього вийде. Так, перша партія печеться. У мене ще залишилось тісто, тому думаю, що, можливо, ще на 6 кексів вийде. Так, спеклася друга партія. Я трішки менше часу їх пекла, навіть, типу, дуже сильно видно результат. Сподіваюся, вони не будуть прям сирі. Вот, я вже ці скуштувала, вони не є прям дуже-дуже погані, але є одне але, типу, зараз покажу. Цей папір взагалі не відчиняється, типу, це половину просто залишається на цьому папірі. Зараз покажу нормально. Ось так от воно віддирається тільки. І, типу, не знаю, можливо, потрібно було якось змастити той папір, але я не хочу, типу, використовувати це олію. Не знаю, нормально це чи ні, чи це обов'язково змащувати олією. Не знаю. Вони не є погані, але не скажу, що прям вау. Тому не знаю. Зараз половина на 11, а я вже почистила зуби. Як бачите, вся мокра. Хотіла сьогодні нанести масочку, яку я достала в подарунок, але щось я задивилась серіал і не помітила, як вже половина 11, тому вирішила, що вже сьогодні це не буду робити, перенесу це на потім. Вот. А зараз я вже піду лягати, не знаю, чи піду зараз спати, так як завтра субота. І знаєте, типу, розумію, що, типу, завтра мені не потрібно нікуди вставати. Тому так, але точно довго не задержусь. До півночі піду спати, я собі обіцяю. А на цьому хочу завершити свій влог. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!